Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні, перший день Різдвяного посту, я хочу запропонувати вашій увазі страву, якою цей піст завершується. Вона готується на пісну вечерю перед Різдвяною ніччю. Коли ви готуєте 12 пісних страв, ось саме серед них вона і готується. Її назва Шлихта. Ця українська традиційна страва була стравою, скажімо, такою родинною мого чоловіка. Відповідно, це вже і наша родинна страва. Я пропоную вам її спробувати приготувати. Ну, ви зараз це <laughs> розберетеся. Вона трошки, можливо, дивнувата на вигляд, але на смак вона дуже смачна і ситна страва. Причому її, ну, такий нонсенс, її можна готувати у будь-яку пору року, у будь-який день, але чомусь вона готується лише на цю пісну вечерю. І цим відео я би хотіла зробити таку добірку саме таких цікавих українських традиційних страв, пісних, щоб кожна людина, яка зайде на це відео, по ваших коментарях ще також собі підібрала якісь страви, які можна приготувати на цю пісну вечерю. Якщо ви маєте такі цікаві страви, забуті, можливо, ваші родинні страви, будь ласка, напишіть в коментарях. І, ну, якщо це щось незвичне, то, будь ласка, як її готувати. І, можливо, я її також собі візьму на замітку, цю страву. Отож, давайте приступати. Для приготування шлихти потрібно зовсім небагато. Це картопля, морква, сухі гриби, оселедець, солений оселедець і цибуля. Для початку у мене вже стоїть каструля з водою, поки що вам плиту не показую, бо вона вам, <laughs> скажімо так, не потрібна. У мене в каструлі, зараз я вам покажу. Каструлю я взяла велика, бо так просто зручніше готувати, але, по суті, нам весь цей об'єм не потрібен. Тут десь 2 літри води. Я сюди зараз поріжу грибочки і вилью саму юшку, в якій вони розмочувались. Ось так там довільними такими шматочками, кубиками нарізаємо гриби. Саму воду так сильно не бовтаємо, щоб не підняти сміття з грибів, яке, можливо, там на них залишилося. Бо саму воду ми також будемо додавати до юшки. Як я вже казала, страва є родинною. Її готувала мама мого свекра. Ну, на жаль, я не знаю, ну, як там далі, від кого також ця страва прийшла. Ось, але вона, коли я, як вже кажуть, прийшла в невістки, вона також закріпилася у нашій родині.
І є такою, ну, цікавою традицією до пісної вечері. Так, викладаю все в каструлю і акуратно зіллю юшку. Ось все не виливала, тут щось є на дні. Все, грибочки хай поки що варяться, більше я туди нічого не додаю, не солю, нічого, це вже все потім. Картоплю нам потрібно натерти, як на деруни, на цю дрібненьку терточку. Ну, я зараз для швидкості я візьму на комбайн. Тертка нам ще буде потрібна, але вже для моркви. Тобто зараз натру картоплю. І так, картопля наша натерта. Викладаємо в глибшу миску. Можна і цибулю разом з нею було стерти, але це, як то кажуть, не обов'язкова опція. Зараз нам потрібно буде порізати оселедець. Ще раз кажу, що він солений вже, але я вже ввімкну пательню, щоб вона нагрівалась, вже, щоб не втрачати смак, щоб не втрачати час. Смак ми не втратимо, правда? Нарізаємо дрібними кубиками. Не переживайте, оселедцем ця страва чути не буде. Це звичайний собі рибний смак. І від того, що він солоний, тут також нічого там сильно страшного не буде. Не переживайте. Я цю страву брала на роботу. Ну, не всі ж готують на пісну вечерю. Ось, ну, хто не пробував, ну, комусь більше подобається, комусь менше, звісно, що смаки у всіх різні, але ніхто не сказав, що це от просто щось таке неїстивне. Додаємо до картоплі. Так, перемішуємо. Додам трошки перцю. Сіль, звичайно, не буду додавати, оселедець тут солоний. З цієї маси нам потрібно буде посмажити деруни. Яйця, звісно, не будемо давати, тому що це пісна страва. Ну і щоб воно кубки трималося, то додамо борошна. Ну ось, все. Чекаємо, поки пательня розігріється, і будемо смажити із цієї маси деруни. Наливаємо олію.
І чекаємо. А тим часом потрібно натерти моркву, на таку тертку, як вам буде зручніше їсти, чи цю крупнішу, чи цю дрібнішу. Я на дрібнішу зараз візьму і дрібненько нарізати цибулю. До речі, ця страва стала родинною не лише, ну, скажімо, там, в нашій родині, а й серед наших знайомих. Причому, в чому цікавинка, що вони ніколи в нас її не їли, а вперше готували лише за нашими розповідями. Тобто, що, за чим, які складові, і все, і це також вже їх родинна страва. Тобто вони ніколи не бачили ні як вона готується, ні її смаку першопочатково. І також стали для себе готувати. І які б не були смаколики вже приготовані на вечерю, завжди ще мусить бути шлихта. Так, що у нас тут? Все викладаємо. Сильно з формою тут можна не старатися, тому що потім ці деруни будуть розварюватися. Так, моркву на дрібну тертку. Так, у нас закипіли грибочки. Білі гриби, їх там довго виварювати не треба. Якраз все буде одночасно готовим. Деруни перевертаємо, підсмажимо, як звичайні деруни, до золотистого кольору. Кількість моркви і цибулі обирайте для себе самі. Полюбляєте більше моркви там, от, в супах, борщах, ну так, для себе порівняйте. Додавайте більше. Ні, то можете менше. Готові деруни поки що складаємо в окрему тарілку. Зазвичай <clears throat> я готую на цілий оселедець. Це, звичайно, буде порція в 2 рази більша. Все, і все воно з'їдається, і на другий день смакує і холодним, і гарячим. Ось мій свекор міг їсти шлихту в саме Різдво хоч 7 разів на день. Ось так вона йому смакувала. От, а зараз я просто для того, щоб вам показати, готую. Тому взяла на половинку оселедця. Так, друга партія вже готова. Знімаємо. Додам трошки олії, нам потрібно буде підсмажити моркву і цибулю. На тій самій пательні тут нічого страшного не станеться.
Моркву з цибулею підсмажуємо, до золотистого стану, як зазвичай ви на суп чи борщ засмажуєте. Ну, ось до такого стану. Оце чорненьке, <laughs> це не підсмажилася цибуля, а вона просто фіолетова, то більш темні такі шматочки лишилися такими темними. Так, я, щоб краще було і видно, і щоб краще кипіло, міняла місцями. Тут у нас уже підскакують наші грибочки, так смажаться. Додаю засмажку і дамо трошки йому цьому всьому проваритися. І так, хвилин 5 тут поварилось. Цибуля, морква, грибочки вже раніше тут варені. Ці деруни додаємо до, скажімо, такої підливи, яка в нас вже тут вариться. Що зараз з ними там відбудеться? Вони почнуть, деруни, розварюватися. Деякі шматочки повністю розійдуться і зроблять консистенцію такої густої підливи. Деякі шматочки лишаться. Ось. І це є нормальним. Тобто нам зараз потрібно їх розварити, і лише тоді я буду пробувати до смаку, до солі, до перцю. Ну, тому що тут є оселедець і ще трошечки невідомо, скільки потрібно буде солити. Так, пройшло тут хвилин 7. Зараз вам покажу такий проміжковий етап. От вони такими жабками тут плавають. Щось вже починає розвалюватися, щось ще ціле. Ну, варимо ще хвилин 15. Нам потрібно, щоб вони якомога більше розварилися. Пройшло хвилин 10. На цьому етапі вже можна спробувати до смаку. Доправити сіллю, перець. Ось я ще кріп підготувала, він у мене морожений. Треба всього. <laughs> Всього і побільше. Солі абсолютно немає. Доправляйте за смаком, як вам, ну, пробуйте, щоб вам було смачно. Можете додати ці приправи, які там 10 овочів там, чи ще щось.
зелень, яка вам також буде більше смакувати. Ну, для мене це традиційно кріп. Ось це ми все додали, і хай ще хвилин 5 провариться. Підливка, натуральна підливка. Врахуйте на цьому етапі от саме таку густину, тому що на наступний день вона, ну, от постоїть, схолоне, зайве повмикалось, вона стане густішою, що ви її, як то кажуть, ложкою не отколупували в цій каструлі. Все, хай проварюється. Що ж, наша шлихта проварилась. Вимикаємо. Я думаю, кожен задумався, чому вона саме так називається. Ну, я, скажімо, з огляду своєї професії, словом шлихта зустрічалась в тому випадку. Ну, я технолог з виготовлення тканин трикотажу за професією, то нитки основи перед тим, як будуть вже йти на ткацький станок, щоб вони були крепшими, проходять через отаку кисільну таку речовину, яка називається шлихтою. Ось. А потім висушується. І з огляду на те, що абсолютно всі терміни в ткацтві співпадають з колишніми, тобто і берда, і ремізи, і човники, і все, я думаю, що шлихта також десь звідти. Просто, можливо, називали, ну, що таке, якась таке густенька така підлива. Ну, ви бачите, яка вона. Ну, от. Густа підлива наливається. Ось таку страву ми сьогодні з вами приготували. Шлихта – традиційна українська страва на пісну вечерю перед різдвяною ніччю. Ось, спробуйте, можливо, і вашій родині це буде вже традиційна страва до цього свята. Ось, чекаю на ваші коментарі під відео. Давайте зробимо таку собі добірку пісних страв. Ось, комусь вони згодяться під час посту, хтось для себе візьме ще якусь цікавинку саме на пісну вечерю на 12 страв. Якщо це якась складна страва, будь ласка, напишіть, як вона саме готується, і я її повторю, можливо, якраз і до Різдва ще встигнемо. Що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво, пізнавально. І до нових зустрічей. До побачення!